Це таке чудо, яке я виявив 2 тижні назад на липі. Спочатку думав, що це летючі мурашки. Але згодом сьогодні вичитав, що це є клопи, назву яку мають цікаву. Клопи москалі, москалики, козачки і так далі. Ну, від побаченого справді мурахи по тілу, оскільки їх мільйони. І це все аж до верху по липі. І з одної сторони, і тут кожна тріщина в корі кишить ними. Є тут і великі. Я так зрозумів, що це їхнє потомство. Ось такі вони клопи москалики.